Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Знакова подія відбувається в фінансовому світі, причому проходить вона так дуже непомітно, але деякі ЗМІ про це написали. Компанія Microsoft, одна з найбільших компаній світу, скоро проводить щорічні збори акціонерів десятого грудня. І одним з питанням цих зборів вони ставлять на голосування питання про те, чи купувати Microsoft біткоїн для того, щоб диверсифікувати свої активи. І це без перебільшення революційна історія, тому що, по-перше, Microsoft є однією з найбільших публічних компаній в світі, ринкова капіталізація десь приблизно два з половиною трильйони доларів. Це компанія номер три у світовій табелі про ранги за розміром капіталізації. В минулому році виручка Microsoft становила більше двохсот мільярдів доларів і чистий прибуток за сімдесят мільярдів доларів, уявіть собі. Ну і найбільші інституційні інвестори, акціонери Microsoft – це такі компанії інвестиційні, як BlackRock, Vanguard і State Street. Ті, хто якимось чином дотичні до інвестиційного світу, я думаю, що тут зайві якісь коментарі. Якщо ні, то скажу, що ці компанії без перебільшення володіють світом. До речі, з Microsoft тут цікава історія, тому що вони вже серйозно дотичні до піднесення біткоїну. Можливо, не всі про це знають, але в грудні дві тисячі чотирнадцятого року Microsoft почала приймати біткоїн як засіб оплати за цифровий контент, що зробило її тоді однією з найбільших компаній світу, які підтримали платежі в біткоїн. І це був справді важливий крок для поширення використання цієї криптовалюти, оскільки Microsoft дозволила користувачам платити біткоїнами за купівлю програмного забезпечення, ігор, додатків в магазинах Windows і Xbox. І цей крок показав відкритість компанії до інноваційних технологій, підтримки нових фінансових інструментів і сприяв визнанню біткоїна як такої життєздайної форми електронної комерції і не тільки. Якщо говорити про інші важливі такі віхи, майлстоуни в розвитку біткоін, то я би окреслив тут лише кілька з них. Та? Тобто це дві тисячі десятий рік, двадцять друге травня, день відомий як День піци за біткоїни, коли Ласло Гейніц здійснив першу транзакцію в реальному світі за допомогою біткоїна, придбавши дві піци. Як ви думаєте, за скільки? За десять тисяч біткоїнів. Ну, це майже як сімсот мільйонів доларів при нинішньому курсі біткоїна.
Потім однією з суперзнакових подій стало те, що у дві тисячі п'ятнадцятому році комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами, так звана сі еф ті сі, класифікувала біткоін як товар, як товар, а не як цінний папір. Це визначило те, що біткоін підпадає під нагляд саме цієї агенції. Пізніше, до речі, комісія по фондовим ринкам, СЕК так званий, погодилась з такою трактовкою. Це був важливий поштовх для розвитку біткоїна, тому що, ну, цінні папери регулюються в США супер жорстко, це нічого взагалі не сказати. Тому те, що біткоін – це товар, воно відкрило йому дуже багато дверей в інвестиційному світі. Наступна революційна подія була, це нещодавно, буквально десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, комісія тепер вже з цінних паперів і фондового ринку США, оцей же ж СЕК, ухвалили рішення про те, щоб погодити створення спотового біткоін і ті еф. Я розповідав вам, що це таке, навіщо і що це означає, що це справжня революція. Так от, по суті справи, біткоін дозволили купувати не просто напряму, а через фондову біржу, через такі от і ті еф-фонди. І сьогодні може будь-який некваліфікований інвестор, роздрібний інвестор отримати доступ до біткоїна, навіть не маючи криптогаманця, просто прийти і купити його у вигляді таких акцій, в які він упакований. Так от, ця заявка на створення біткоін і ті еф спотового, вона, ну, їх було там насправді багато, вони розглядались ще з дві тисячі тринадцятого року. Да? Тобто, до речі, перша заявка була подана відомими братами Вінклвосами. Так от, це справжня революція, тому що тоді, коли прийняли по золоту от такий спотовий і ті еф, да, то золото там за п'ять-сім років зросло в ціні просто в рази, кардинальний стрибок. І схоже, що подібна доля очікує біткоін, тому що тільки з початку року от в цих біткоін і ті еф консолідовано вже сімдесят мільярдів доларів США. Інвестори по-тихому і не дуже по-тихому вкладаються в біткоін, причому це не тільки індивідуальні інвестори. І от сьогодні ми прийшли до такого цікавого моменту, коли Microsoft подали звітність в комісію з цінних паперів фондового ринку, де вони повідомили, що один з акціонерів, Національний центр досліджень публічної політики, виносить на голосування щорічних зборів питання про те, щоб Microsoft купував біткоін для диверсифікації власних активів. І вони там надають відповідну розшифровку позиції по цьому пункту голосування. Я хочу з вами поділитись. Це важливо, тому що незалежно від того, яке рішення приймуть акціонери, сам розгляд такого питання на щорічних зборах акціонерів третьої найбільшої компанії світу, технологічного лідеру. Це вже є історична подія, яка відкриває наступні двері для прийняття біткоїну у якості інвестиційного активу і, по суті, у створенні нового інвестиційного класу. Так от, в цій заявці, в обґрунтуванні цього пункту стверджується, що в періоди постійної, найчастіше нестримної інфляції, фінансовий стан компанії, на жаль, вимірюється не тільки тим, наскільки вона добре веде свою діяльність, свій бізнес, але й тим, наскільки добре вона може зберегти прибутки попередніх років від свого бізнесу. І корпорації, які розумно інвестують в свої активи, можуть збільшити акціонерну вартість більше, ніж прибуткові компанії, які цього не роблять. Тому корпорації мають обов'язок максимізувати акціонерну вартість не лише шляхом збільшення прибутків, але й шляхом захисту цих прибутків від знецінення. Середній рівень інфляції в США за останні чотири роки, згідно з індексом споживчих цін, який вважають насправді дуже грубим і неточним показником інфляції, складає десь близько п'яти відсотків. Пік у нього був дев'ять відсотків в червні двадцять другого року. Але насправді справжній рівень інфляції, заявляють от в тій пояснювальній записці, значно вищий. За деякими оцінками він іноді майже вдвічі перевищує офіційний оцей індекс споживчих цін. Отже, активи корпорацій повинні були зростати такими темпами протягом останніх чотирьох років, щоб вийти на беззбитковість. Станом на тридцять перше березня двадцять четвертого року корпорація Microsoft має чотириста вісімдесят чотири мільярди доларів загальних активів. Більшість з них – це державні цінні папери США та корпоративні облігації, дохідність яких ледь випереджає інфляцію, якщо припустити, що оцей офіційний показник інфляції є точним. А так як це не так, то дохідність облігацій насправді значно нижча за справжній рівень інфляції. Тому в такі інфляційні часи корпорації мають розглянути можливість диверсифікації своїх балансів за рахунок активів, які зростають в ціні швидше, ніж облігації, навіть якщо ці активи є більш волатильними в короткостроковій перспективі. Станом на двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року ціна біткоїна зросла на дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка порівняно з попереднім роком, перевищивши зростання корпоративних облігацій в середньому приблизно на дев'яносто чотири відсотки. За останні п'ять років ціна біткоїна зросла на чотириста чотирнадцять відсотків, перевищивши зростання корпоративних облігацій в середньому приблизно на чотириста одинадцять відсотків. Тобто біткоін зробив державні облігації США найнадійніший актив, які інвестують потужні компанії, ну практично в суху. MicroStrategy, кажуть в цій пояснювальній записці, це така відома компанія, яка, як і Microsoft, є технологічною компанією, але на відміну від Microsoft тримає біткоін на своєму балансі. І цього року вона випередила акції Microsoft на триста тринадцять відсотків у своєму зростанні. Причому, незважаючи на те, що вона веде бізнес лише, ну, крихітного масштабу порівнянні з Microsoft. І вони не єдині. Інституційне та корпоративне прийняття біткоїна стає все більш поширеним явищем.
Другий за величиною акціонер Microsoft, компанія BlackRock, пропонує своїм клієнтам біткоін, біржовий і ті еф. До речі, оця компанія BlackRock, їх спот і ті еф по біткоїну контролює практично сорок відсотків загального ринку цих біткоін і ті еф. Вони володіють майже чотириста тисяч біткоїнів з мільйона біткоїнів, які вже сконсолідовані оцими і ті еф-ами. І це тільки з початку двадцять четвертого року. На даний момент біткоін є більш волатильним активом, ніж корпоративні облігації, і компаніям не варто ризикувати акціонерною вартістю, володіючи надто великою його часткою. Однак, оскільки біткоін є чудовим, якщо не найкращим хеджем від інфляції, дохідність корпоративних облігацій нижча за справжній рівень інфляції, то компаніям також не варто ризикувати акціонерною вартістю, ігноруючи біткоін, кажуть в цій пояснювальній записці акціонери Microsoft. Як мінімум, компаніям слід оцінити переваги, ну, володіння хоча б частинкою, навіть одним відсотком своїх активів у вигляді біткоїна. Що ж вирішать акціонери? До речі, керівництво Microsoft рекомендує голосувати за цим питанням акціонерам негативно. Ця інформація теж заздалегідь подається в комісію по цінним паперам фондовому ринку. До речі, американський фондовий ринок в цьому сенсі безпрецедентний, суперякісний, суперпрозорий, супержорстко контрольований, такий, який дає акціонерам, інвесторам не тільки захист їх власності, їх активів, їх майбутніх доходів, але й також, ну, достатньо якісну інформацію для прийняття рішень. Подивимося, що вирішать акціонери, але насправді незалежно від цього, вже винесення цього питання на голосування на фоні отих попередніх майлстоунів, які я озвучив, це справжня наступна невеличка, але революція в житті, прийнятті і розвитку біткоін. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, бізнес і технології. Дякую і до зустрічі.